Напередодні новорічних і різдвяних свят чи не в кожній оселі засяють святковими вогнями ялинки. Проте слід не забувати, що нехтування елементарними правилами безпеки при встановленні новорічних ялинок, користуванні піротехнічними засобами, феєрверками може призвести до біди. Наскільки готові мешканці нашого краю безпечно зустріти свята, що наближаються, дізнавалися працівники служби М Н С в ході проведеного бліц-опитування. Як з'ясувалося в ході спілкування, люди дбають про безпеку власного життя, зокрема і під час свят. Івано-франківці кажуть, що безпека свят в домі починається з встановлення ялинки. Встановити ялинку лише півсправи, треба ще правильно та безпечно її прикрасити. Для цього, зокрема, слід використовувати лише справні та сертифіковані світлові гірлянди.
В домі обов'язково треба поставити ялинку. Це новорічні свята, це не тільки Новий рік, це і різдвяні свята. І це радість для дітей і для дорослих. Гірлянда кожен на свій смак вибирає. Ну, треба вибирати гірлянду, щоб вона була безпечна і той продовжувач, який є. Є зараз продовжувачі китайські, то вони не бажані. Тому що продовжувачі, які витримують малу напругу, вони чаще всього і замикають, і прогорають, і виходять з ладу, і від того і біди багато.
Дома ставлю штучну ялинку, не ставлю її близько ні біля пічки, ні біля телевізора, щоб не сталося пожару. І прикрашаю теж такими кульками, які не загораються.
У нас вдома є маленька дитина, ми будемо ставити ялинку, ми її будемо е, прикрашати різними ігрушками, але ми не будемо для безпеки ставити гірлянди, тому що дитина може зачепити. Гірлянди ми будемо ставити на таку висоту, щоб не сталося ніякого лиха.
Під час свята не варто забувати і про правила користування піротехнічними засобами. Прийнято вважати, що без хлопавок, петард та бенгальських вогнів під ялинкою і новорічне свято не свято. Однак, як не дивно, наше опитування показало, що багато хто уміє веселитися і без небезпечних забавок.
Кожен рік ми тридцять першого грудня радісно збираємося, щоб святкувати Новий рік. Я дорослий і ніколи сам не купував петарди. І нікому не раджу це робити, тому що це дуже небезпечно.
В ході проведеного бліц-опитування працівники служби М Н С ще раз нагадали мешканцям нашого краю правила безпечної поведінки під час свят та вручили людям тематичні листівки застережливого характеру. Хочеться сподіватися, що пересічні громадяни подбають про безпеку власного життя і новорічні та різдвяні свята принесуть усім тільки радість.